Доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні понеділок, у мого чоловіка останній день відпустки. Він зранку, як бджілка, уже побіг працювати. Трошки сердиться, бо не все встигає. Він думає, що йому ще 16 років. Я кажу, що життя впереді, ми ще це зробимо. Ще осінь не настала, але є такі роботи, які треба зробити уже у серпні місяці. Він дуже такий відповідальний, і якщо потрібно зробити це в серпні, значить потрібно в серпні. Чим займається мій Сережа сьогодні, бачите? Носить гілячки. Це він не заготовляє гілячковий корм, як ми колись в дитинстві ходили у ліс. Це він доглядає за деревами. Ось це у нас така абрикоса. Вона обмерзла, була трошки приболіла. Він її зовсім обрізав. Я не проконтролювала, подивіться, він її зовсім обрізав. Зробив як персик. Але він в цьому розуміється, мабуть, хворі гіляки обрізав. І обрізав черешню. Ну і бачу, яблуню білий налив теж обрізав. Каже, вона вже відплодоносила, то можна її і обрізати. Сказав, що кісточкові обрізаються після того, як вони відплодоносили в серпні місяці. Якраз робиться закладка на майбутній врожай наступного року. Так що хай закладають на тих гілячках, які залишилися. А нема чого закладати на всіх, щоб весною обрізати вже з закладкою. Це одна версія, а друга, що кісточкові трошечки бояться морозу, і весною, коли їх обрізаєш, теж він так старається винайти час, дивиться прогноз, щоби не Попасти в мороз, щоб не обмерзли, бо дуже багато обмерзають гілячок. Як обріжеш і починається вже рухатися сок, то трошки є обмороження як у виноградові, так і в кісточкових. Ось так він і яблуню обрізав. Ну, а ті, що з плодами, звичайно, він ще їх не буде різати. Мабуть, чимось буде, а мабуть, і не буде заробляти. Зараз спека, воно раз і затягне. І хай закладає урожай. Ну, ще залишилося нектарин, но, мабуть, він його різати не буде, тому що там помідори, йому буде незручно. І на тій ділянці в нас персики вже відплодоносили. Вони в цьому році не в нас обмерзли і абрикоси, але одне дерево було з плодами, то ми його зняли. Так що на сьогодні такі в нас плани, але спека, сонце вже так жарить. Воно якесь таке зранку активне. І після 3 годин набирається температура, теж не дихнеш. Так що, що встигли зранку, те й зробили. Іду солити огірки. Подивлюсь, вийду ще наверх до дерев теж. Так, подивіться, я ще сьогодні населяла гіркий перець, хай сохне. А який трішечки підлопнувши, я в морозильну камеру поставлю. І беруся до огірочків. У мене вже є хороший помічник. Сережа чистить чесночок. Сережа, привітайся.
Слава Україні!
Героям слава! Патріот. Буду солити я огірочки у таку баклажку, я це вже робила. Получається добре. На 5 літрів 5 ложок солі холодною водою залила. Зелень усю поставлю так, як ставиться. Хрін, вишня, кріп, щириця, смородина і тархун, що в мене є, схожу, урву зараз. І ось такі маленькі огірочки. Я їх не замочую, просто це ще залила водою, щоб сполоснути. Зараз я їх виберу і буду закладати у бутель.
Закохана у волю, закохана в життя, зазнала і недолю, терпіла забуття. Так хочу сонцем гріти, цвісти для всіх людей, вогнем завжди горіти в серцях своїх дітей. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай співає вся родина, наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра. Я вірю, все минеться і прийде новий час. Світ щиро усміхнеться від радості за нас. Я Україна мати і берегиня літ. Я хочу об'єднати весь український рід. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах. Нехай співає вся родина, наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай співає вся родина, наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра.
Ну що, друзі, потрібно вже закінчувати томатні процедури і братися до сливових. На ці гарні такі позитивні ноті я кажу вам до побачення. Дякую, що були разом зі мною. Надіюся, що завтра я вам зніму нове відео. Дуже гарна пора, серпень, все набрало свого окрасу, все гарне, є що показати. А сьогодні до побачення. Усім бажаю здоров'я, миру, позитиву і нам усім перемоги. Усім пока-пока.